Мене звати Михайлик, мені дев'ять років. Я супергерой! Я хочу розповісти вам, як я щодня здобуваю нову суперсилу. Одного ранку я прокинувся і ніяк не міг знайти моє кошеня. Я шукав усюди, під диваном, і в шафі, і в кошику для білизни. Все марно. Я поділився цією проблемою з Катрусею і Марком. Це мої найкращі друзі, та попросив їх допомогти. Разом з друзями ми обшукали весь двір, кожен його закуток, але безрезультатно. Коли ми повернулися додому, мої друзі не залишали мене самого, бо знали, наскільки це для мене велике горе. Катруся запропонувала зробити оголошення з фотографією кішечки і розклеїти по району. Цілий день ми готували оголошення. Ми розклеїли їх більше ста у дворах з великою надією, що хтось все ж таки зателефонує. Ми повернулися додому аж о сьомій вечора. Ми були втомлені, але задоволені, що ми не сиділи, склавши руки. Яка ж була наша радість увечері, коли в наші двері подзвонили і незнайома жінка тримала на руках мого котика. Ось як буває з кішками, сказав Марк. Ніколи не знаєш, де вони. В цей момент я подумав, як же мені пощастило, що сьогодні мої друзі були разом зі мною. Того дня я зрозумів, що складні моменти простіше переживати разом, і просити когось про допомогу – це нормально і навіть інколи необхідно. Я отримав нову суперсилу, тож впораюся і наступного разу. Спробуй і ти.